Представники влади та громадськості вшанували пам'ять видатного конструктора космічних кораблів урочистим покладанням квітів. Постать Сергія Корольова з-поміж тих українців, праця яких вплинула на розвиток всього людства.
Якби таких постатей було більше не тільки в області, а й в Україні, то ви представляєте, де була б Україна. В той час, коли ну, ще не настільки були розвинуті технології, людина зробила те, що буде на віки.
Зараз ми називаємо Сергія Корольова основоположником практичної космонавтики. Однак при житті він і на батьківщині, і за кордоном був відомий лише вузькому колу людей. І він сам, і всі його роботи були позначені грифом особливої таємності. Причинами цього була сумнозвісна гонитва озброєнь між двома наддержавами – Радянським Союзом та США.
Ми повинні однозначно пам'ятати і такі видатні постаті, які створили, під керівництвом яких відбулося і підкорення космосу, і вихід у космос. Тому це надзвичайно важливо не тільки для України, не тільки для Житомирської області, а для усього світу. Думаю, все-таки прийде час і для нашої країни, і для нашої Житомирської області, що ми зможемо створити надсучасний планетарій, такий як у найкращих містах Європи та світу.
Життя конструктора було справжнім випробуванням, та він мав беззаперечний авторитет серед колег. І сьогодні його постать є прикладом і для працівників та студентів Житомирського військового інституту, що носить ім'я Сергія Корольова.
Не просто віддання дані моді, а це наша робота, яка спрямована на виховання молоді і на досягнення результатів для забезпечення безпеки нашої держави і досягнення миру.